Вітер спускався з гір, холодний і вологий, як дихання чогось живого. Ліс навколо мовчав, лише шурхіт листя порушував цю дивну тишу. Деніс! Голос чоловіка лунав між деревами, відбивався від схилів і зникав десь у тумані. Деніс, ти де? Він біг стежкою, ковзаючи по вологій землі. Серце билося в скронях, ніби теж намагалося вирватись і знайти хлопчика. Ще 5 хвилин тому всі сміялися, хлопці ховалися за кущами, щоб налякати дорослих. Маленька гра, дитячий жарт. Та коли всі вийшли із схованок, один не повернувся. Деніс! Крикнув він ще раз, гучніше, майже з відчаєм, але ліс лишався байдужим. Не було ні сліду, ні шурхоту, ні відповіді. Чоловік стояв посеред тієї зеленої тиші, і вперше за день йому стало моторошно. Сонце заходило за обрій, і тіні дерев ніби витягувались у його бік. Історія Денніса Мартіна почалась з дитячої гри, а закінчилась там, де природа стирає навіть сліди тих, хто шукав. Привіт! Мене звати Дрімер, і сьогодні я розповім вам історію, яка досі не дає спокою ані поліції, ані тим, хто шукав його серед гір. Це історія про дитину, яка зникла просто на очах у своєї родини, без жодного звуку, без жодного сліду. І навіть через десятиліття ніхто не може дати однозначної відповіді, що сталося в той день. Але ми спробуємо сьогодні розібратись у цій справі. Тож заварюйте собі ароматну каву або смачний чай. Історія буде дуже цікава. 14 червня 1969 року у США починались літні канікули, і сім'я Мартін вирішила провести вихідні в національному парку Great Smoky Mountains, одному з найгарніших місць у штаті Теннессі. Батько Вільям Мартін узяв із собою двох синів – Дугласа і Деніса, а також дідуся, щоб провести день на природі. Це мала бути звичайна сімейна прогулянка, сонячна, спокійна, пікніком і дитячими жартами. На галявині під назвою Спенсфілд вони випадково зустріли іншу сім'ю, також на прізвище Мартін. Це були просто випадкові знайомі, а не їх родичі. Ніхто не міг повірити у такий збіг, і компанії швидко потоваришували. Діти почали грати разом, сміючись і бігаючи між деревами. І тоді один із них вигукнув: «А давайте налякаємо тата». Двоє хлопців сховалися за великим кущем біля стежки, а Деніс у своїй яскраво-червоній сорочці вирішив відійти трохи далі, щоб зробити жарт ефектнішим і щоб його відразу не побачили. Він зник у гущавині, а решта дітей чекали сигналу, коли всі вискочать одночасно. Минуло кілька секунд, а потім хвилина. Батьки сміялись, думаючи, що хлопці просто затягнули гру. Але коли всі діти вискочили зі своїх схованок, Деніса серед них не було. Батько покликав його раз, другий, тиша.
Потім паніка. І отут виникає питання: а якби Деніс був на червоній сорочці, можливо, усе закінчилося б інакше, як ви гадаєте? Ми знаємо, що ДенісМартін зник приблизно о 16:30. Його батько був упевнений, що хлопчик просто зайшов трохи далі і ось-ось повернеться. Він обігав усю галявину, кричав, шукав очима серед дерев, але ліс мовчав. Коли минула година, стало зрозуміло, це вже не дитяча витівка. Дідусь Деніса, старий Клайд Мартін, прийняв рішення негайно вирушати пішки до найближчого посту рейнджерів. До нього було близько 10 кілометрів, і літній чоловік йшов без зупинок, бо кожна хвилина могла вирішити долю хлопчика. Тим часом батько продовжував прочісувати місцевість, спускався в яр, шукав біля струмка, піднімався схилом угору. Кричав так голосно, що зірвав голос. Усе було марно. Близько 20:30, коли сонце вже майже зайшло, до парку прибули перші рейнджери. Вони розпочали організовані пошуки, залучивши кілька десятків добровольців, працівників парку і військових із найближчої бази. Ніч настала дуже швидко. І разом із нею злива. Дощ лив майже всю ніч. Він змив можливі сліди на землі, змив запах, який могли відчути собаки, і перетворив пошуки на хаос. Кожна крапля, що падала на землю, стирала шанс знайти хлопчика. Рейнджери працювали зі світанку до ночі. Вони розділилися на групи, прочісували яри, схили, але жодного доказу того, що Деніс ще був у лісі, знайти не вдалося. На ранок 15 червня 1969 року Грейт Смокі Маунтінс перетворився на один з великих пошукових таборів. Рейнджери, поліція, військові з бази Форт Брег, сотні добровольців. З кожним днем людей ставало все більше. До 17 червня кількість пошуковців перевищила 1400 осіб. Це була найбільша пошукова операція в історії національних парків США. Гвинтокрили гуділи над верхівками дерев, собаки йшли по запаху, солдати прочісували схили в ідеально рівних лініях. Здавалося, ніщо не могло сховатися від такого натиску. Але Деніса ніде не було. Та вранці 17 червня надійшла перша надія. Біля струмка за кілька кілометрів від місця зникнення пошуковці знайшли серію дрібних слідів. Сліди виглядали так, ніби вони належали дитині і збігалися з розміром взуття Деніса. Але було одне дивне спостереження. Здавалося, що дитина йшла лише в одному черевику. Один слід мав форму підошви, а інший – оголеної стопи. Рейнджери не могли зрозуміти, чи хлопчик зняв черевик, чи втратив його під час ходьби, чи ці сліди взагалі не належали йому. Більше того, вони закінчувалися просто серед нічого біля кам'янистого русла. Дощ, який знову пішов тієї ночі, змив решту відбитків. Надія, що спалахнула на мить, згасла так само швидко, як і з'явилась. І хоча офіційно пошуки тривали, у повітрі вже відчувалася розгубленість. Навіть досвідчені військові не розуміли, Як шестирічний хлопчик міг пройти стільки кілометрів по горах без їжі, без укриття, у дощ та ще й, можливо, босоніж? Як ви гадаєте, ці сліди справді належали Денісу? Чи, можливо, це була чиясь інша дитина? Бо далі історія стає ще дивнішою. 29 червня 1969 року минуло рівно 2 тижні з моменту, як маленький ДенісМартін зник у горах. 2 неділі без сну, без відповіді, без жодної зачіпки. Рейнджери, військові, добровольці – усі були на межі виснаження. Навіть природа, здавалося, втомилася мовчати. Того дня зібрали нараду, обговорили все, чи був це нещасний випадок, чи, можливо, хтось забрав хлопчика, а може, час визнати, що шансів більше немає. Жодних доказів викрадення, жодного речового сліду, а провидці, до яких звертався батько, лише плутали пошуковців своїми розмитими баченнями. Служба національних парків навіть занотувала кілька таких пророцтв у звіті, та жодне з них не підтвердилося. Я не провидець і точно не пророк, але я точно знаю, що ми вже з вами зробили 1000 найкращих підписників у цій спільноті Дрімчан. Дуже вам вдячний за довіру і за мотивацію. Якщо вам подобається мій контент, я буду вам вдячний, якщо ви прямо зараз підпишетесь, і таким чином ми доб'ємося першої мети у 10 тисяч підписників. Можливо, це пророцтво здійсниться, а можливо ні. Все буде залежати від мене і від вас. Ми продовжуємо. Того ж дня ухвалили важке рішення – офіційно зупинити активні пошуки. На місці залишили 3 найкращих рейнджерів, які ще кілька місяців до вересня поверталися в гори, перевіряючи кожен яр і кожну стежку. За цей час пошуковці витратили понад 13 тисяч людиногодин і близько 200 годин польотів гвинтокрилів. Але жодного кроку ближче до істини. Згодом у звіті зазначили, ця операція стала уроком для всіх. Існує точка насичення, коли навіть величезна кількість людей починає не допомагати, а лише заважати. І попри всю цю роботу, гори залишилися такими ж мовчазними, як і того дня, коли Деніс зник без сліду. А що ви думаєте? Чи варто було припиняти пошуки тоді? Чи, можливо, відповідь була десь зовсім поруч, просто її не змогли побачити? І насправді відповідь могла бути поруч, про що я розкажу вам трохи згодом. Минуло кілька днів після того, як пошуки офіційно припинили. Білл Мартін усе ще сподівався хоч на щось. Він залишався у парку, жив у наметі, говорив із рейнджерами, питав, чи з'явились хоч якісь зачіпки. Але відповідь була завжди одна – нічого нового.
І ось одного ранку він розгорнув газету. На першій сторінці новина, яка змінила все. Сім'я з Теннессі стверджує, що бачила у горах дивного чоловіка, який ніс щось схоже на тіло дитини. Так Білл дізнався про свідчення Гарольда Кі. Не від ФБР, не від рейнджерів, не від тих, хто мав тримати його в курсі, а з газетної замітки. Лють, розпач, зневіра – усе змішалось. Білл приїхав до штабу пошукової операції, вимагаючи пояснень, чому цю інформацію приховали, чому її навіть не перевірили, і хто взагалі вирішив, що це недостовірне свідчення. Але відповіді були туманні. Мовляв, місце події було занадто далеко від Спенсфілд, а сам опис надто дивний, щоб на нього витрачати ресурси. Для батька, який втратив сина, це звучало як зрада. І саме з цього моменту почали з'являтися інші історії. Які ж важливі свідчення влада вирішила не розказувати батькові? Давайте повернемось на початок, до моменту, коли Денні зник. Це було 14 червня о 16 годині 30 хвилин. Вже через годину, приблизно о 17:30, за десятки кілометрів звідти, у місцевості Ровенс Грік, інша родина, Гарольд Кі зі своєю дружиною та дітьми, поверталися з походу. Це був тихий день, сповнений літнього тепла. Вітер гойдав гілки, і здавалося, що ніщо не може порушити спокій гір. Аж раптом пролунав крик, не схожий на людський, не схожий ні на що, що вони коли-небудь чули. Голос хрипкий, дикий, такий, що пронизує до кісток. Містер Кі насторожився, а його син Джим раптом вказав на схил. Між деревами хтось рухався. Висока постать брудна в обірваному одязі або взагалі без нього. Фігура тягнула, здається, щось важке, схоже на тіло. Швидко зникла за кущами. Сім'я завмерла. Кі подумав, що це браконьєр або якийсь божевільний відлюдник. Вони мовчки відійшли, не бажаючи навіть підходити ближче. Лише пізніше, коли Гарольд почув у новинах про зникнення маленького хлопчика в тих самих горах у той самий час, коли вони бачили ту фігуру, все стало на свої місця. Він одразу звернувся до рейнджерів, але його свідчення не сприйняли серйозно. Мовляв, це було далеко від основної зони пошуків, та для Кі це не було просто співпадіння, і саме його слова згодом породили легенду про дикого чоловіка з Каталучі, що, можливо, мав стосунок до зникнення Деніса. Хто ж такий дикун із Каталучі? Ім'я цієї людини Арлі Філіпс. Він справді жив у тій місцевості, про яку йшлося у свідченнях. Жив у старій хатині, збирав залишки їжі зі смітників і уникав будь-яких контактів із людьми. Рейнджери знали про нього, навіть жартома називали дикуном із Каталучі. Кажуть, він був дивним, але не небезпечним. Та коли зник Деніс, цей образ раптом став страшним. Люди шепотіли, а раптом це він.
У газетах почали малювати його як волохатого чоловіка, що міг блукати лісом ночами. Хоча жодних доказів того, що Арлі мав стосунок до зникнення, так і не знайшли. Міф вже жив власним життям. У розслідуванні справи Деніса брав участь агент Джим Райх, досвідчений працівник ФБР, який багато років зберігав матеріали цієї справи. Він переконував колег, що в історії є щось більше, ніж просто зникла дитина, але доказів не мав. У 1993 році Райх вчинив, залишивши після себе особисті нотатки про справу, які так і не були розкриті на публіку. Після цього тема остаточно занурилась у тінь. Ніхто більше не відкривав справу офіційно, і жодних нових доказів так і не з'явилось. Як не дивно, найцікавіші моменти з цієї історії, які могли допомогти у пошуках, почали з'являтися через понад 40 років після того, як хлопчик зник. У пошуках приймав участь на той час молодий і ще недосвідчений рейнджер на ім'я Двайт МакАртур. У квітні 2021 року він дав інтерв'ю в одному подкасті, де згадав, на мій погляд, дуже важливу подію, яка трапилась ще на початку пошуків. Він розповів, що, спускаючись стежкою Боут Маунтін, відчув різкий запах розкладання людського тіла. Його товариші-пошуковці погодилися, що запах був саме людський. Коли МакАртур повідомив про це своїм керівникам, йому відповіли, що цю ділянку вже обшукували, і найімовірніше, це просто мертвий птах. Йому наказали продовжувати пошуки в іншому напрямку. Тоді МакАртур, як я і казав раніше, був ще молодим рейнджером і не мав достатньо впевненості, щоб сперечатися з керівництвом. Проте навіть зараз, через десятиліття, МакАртур наполягає, що запах був людський, а не пташиний, і переконаний, що тіло Денніса Мартіна могло бути саме у тому районі. Ще один цікавий випадок, який стався з тим же МакАртуром і був пов'язаний зі справою зниклого Денніса Мартіна. Це сталося у 1985 році. До нього звернувся чоловік, який, можливо, міг поставити крапку у справі, що давно стала легендою. То був нелегальний збирач женьшеню, один із тих, хто нишком блукає глибинами парку Great Smoky Mountains у місцях, куди ніколи не ступає звичайна людина. Такі шукачі рідко потрапляють у поле зору влади. Вони знають кожен яр, кожен потік, кожен прихований схил. І саме там, у районі Біг Голоу, неподалік від Спенсфілд, чоловік натрапив на кісткові решти. Він запевняв, що вони належали дитині.
За його словами, це сталося ще на початку 70-х, але він мовчав, бо займався незаконною справою, збирав женьшень, який заборонено збирати у національному парку, і боявся поліції. Та ще більше він боявся неправильної реакції, що йому просто не повірять або звинуватять у чомусь страшному. І от через роки він розповів усе Джері Маккартуру, тому самому рейнджеру, який колись відчув запах розкладання біля Вест-Пронг. Макартур знав цього чоловіка особисто і, як не дивно, повірив йому. Він зібрав волонтерську пошукову групу, і вони вирушили до Біг Голлоу, у ті дикі місця, де дерева стояли щільно, наче зберігали якусь таємницю. Вони прочісували ліс годинами та нічого не знайшли. Минуло надто багато років. Земля там же була вкрита товстим шаром листя, гілок і моху. Справжня зелена ковдра, під якою можна було сховати цілу історію. Шукати без точного місця означало шукати примару серед туману. І тому пошуки припинили. З того часу жодна офіційна експедиція у той район так і не повернулась. А десь глибоко в лісі, можливо, і досі спочиває таємниця маленького хлопчика у червоній сорочці. А як ви гадаєте? І ми підходимо з вами до найцікавішого моменту у цій історії. Є такий детектив Майкл Бушар. Він прослужив у поліції 25 років і наразі є автором книг у жанрі True Crime. У 2016 році він опублікував книгу «У вічних пошуках. Зниклі в Смокі Маунтін». Детектив провів, можна сказати, найкраще розслідування справи Денніса Мартіна і взяв найцікавіше і найінформативніше інтерв'ю у Гарольда Кі. Це той, хто бачив якусь людину разом з сім'єю у день зникнення хлопчика. Це інтерв'ю було у 2016 році. На той момент Гарольду було понад 90 років, але, як каже Бушар, він все одно залишався дуже ясним розумом і добре пам'ятав події 1969 року. І дізнавшись те, що розповість Гарольд, ви будете дуже здивовані, якщо уважно слідкували за тим, що я розповідав вам раніше. Повернемось з вами ще раз у той день, коли все сталося. 14 червня 1969 року сонце вже починало хилитися, коли Гарольд Кі разом із родиною вийшов на прогулянку до лісу поблизу Роунс-Крік. Дорогою він помітив порожній білий автомобіль, припаркований уздовж дороги. Нічого дивного, подумав тоді Кі і просто пішов далі. Проте за кілька сотень ярдів серед густих хащів він побачив чоловіка середніх років. Той рухався швидко, ніби тікав від чогось. На плечах нічого не було.
Одяг брудний, розпатланий, весь спітнілий, а на обличчі вираз паніки й виснаження. Коли чоловік помітив сім'ю Кі, він ще більше пришвидшив крок. Минуло кілька секунд, і він вже вийшов на дорогу, сів у білий автомобіль і зірвався з місця, здійнявши хмару пилу й гравію. Машина пролетіла у бік Кетс Коув, залишивши по собі тільки запах бензину і дивне відчуття тривоги. Після цього сім'я Кі продовжила прогулянку. Вони шукали диких тварин уздовж струмка, але незабаром Гарольд зупинився. З боку Роунс Крік він почув дитячий крик.
Допоможіть!
І ще один, цього разу болісний, надривний. За його словами, звук долунав із великої відстані, але був настільки виразний, що в серці щось стиснулось. Кі пройшов ще трохи вперед, вздовж струмка, та не побачив ані дитини, ані жодних слідів. Ліс стояв тихий, наче нічого не сталося. Під час інтерв'ю Девід Бушар уточнив деталі тієї історії.
Я спитав, коли ви казали «розпатланий», що мали на увазі? Він відповів. Його одяг виглядав так, ніби він продирався крізь кущі і він увесь був спітнілий. Потім він сказав, я подивився на дружину і лише промовив, цей чоловік нездоровий розумом. Кі також добавив, ми бачили, як він сів у білу машину. Я не звернув уваги на марку чи модель, але коли ми під'їхали, вона стояла обабіч дороги, а потім різко рванула вперед, сипонувши гравій просто в ліс.
І найважливіше, Бушар зауважив.
Це було перше справжнє інтерв'ю, яке Гарольд Кі дав після всіх тих подій, і саме тоді він вперше чітко сказав, що чув, як хтось у горах кричав «Допоможіть».
І ви можете зараз питати, чому тоді ми не знали всю цю інформацію раніше, а у газетах публікували про те, що вони побачили якогось дивну людину, яка несла, можливо, дитину на плечах і була схожа на, як це, відлюдника взагалі якогось. Зараз я вам розповім. Після того зловісного дня, коли Гарольд Кі побачив дивного чоловіка біля Роунс Крік, життя його родини ще довго не поверталося до спокою. Минуло кілька днів, коли одного вечора телефон у домі Кі задзвонив. На іншому кінці дроту незнайомий голос. Спокійний, холодний і тривожний.
Це не ваша справа. Забудьте, що бачили, і краще мовчіть.
Кі не встиг нічого відповісти, лінія обірвалась. Наступного дня до його будинку прибули двоє агентів ФБР – Джим Райх, про якого ми вже знаємо, і Волес Естіл. Вони представилися офіційно і пояснили, що приїхали поговорити про його спостереження поблизу Роунс Крік.
Розмова тривала недовго, у ввічливому, але напруженому тоні. Коли все закінчилося, агенти подивилися на Кі й сказали:
Про цей випадок нікому. Ми самі розберемось у цій справі.
Через кілька днів вони зустрілися з ним удруге, вже безпосередньо біля місця події. Сам Кі пізніше згадував, що коли їхав туди, його зупинили агенти ФБР і супроводили на місце зустрічі. Цей факт, до речі, офіційно підтверджується у звіті служби національних парків. Але на цьому історія не закінчилася. Через 2 роки після тих подій телефон знову задзвонив. Той самий глухий голос сказав коротко:
Справу закрито. Забудь усе, що чув.
Після цього Гарольд Кі замовк, більше ніколи не розповідав про цей випадок аж до 2016 року, коли погодився дати інтерв'ю Девіду Бушару. Кі пояснив, що мовчав через страх не за себе, а за свою родину. Говорити він наважився лише тоді, коли майже всі, хто був причетний до цієї справи, включно з агентом ФБР, вже померли. І тоді він сказав уперше те, що боявся вимовити роками.
Я вірю, що Денніса Мартіна вбили і залишили його тіло в лісі.
Це була історія, яку не можна забути. І якщо вона тебе вразила, як і мене, поділись про це в коментарях, бо попереду в нас буде ще багато дивних, моторошних і правдивих історій. Обов'язково напиши в коментарях, як ти гадаєш, яка із версій насправді сталася в той день. Хлопчик просто загубився, і так як це була ніч, холод, ліс, замерз і вмер, чи, можливо, його викрали. Все ж таки, та невідома людина на білій машині, або його тіло залишилося все ж таки в лісі, або ще якась інша історія. Обов'язково про це напиши, постав вподобайку, це допомагає просувати цей контент і мотивує мене робити нові нові історії. Дякую вам велике за підтримку. Ви допомагаєте мені розповідати більше цікавих і моторошних історій. Всі, хто дивився уночі, бажаю мирної, спокійної ночі, а хто вранці – продуктивного дня. Ще зустрінемось.